Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітало сонечко. Воно радіє і всміхається нам. Привітаємося з ним. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, діти привітні. Ми всім бажаємо, щоб усмішки квітли. Малята, сонечко кличе нас на прогулянку. Один, два, три, чотири, п'ять, ну мов мандри вирушать. Але спочатку відгадаємо загадку. Ця пора року непроста, на неї кажуть золота, та золота там не буває. Увесь час дощик накрапає. І коли це буває? Правильно, восени. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Які осінні місяці ви знаєте? Вересень, жовтень, листопад. А яка буває осінь? Похмура, сонячна, дощова, вітряна, золота, прохолодна. Що восени відбувається? Світить сонце, та не так вже гріє. Ідуть часто дощі. Дує прохолодний вітер. Птахи відлітають у теплі краї. День став коротше, листя змінює колір та опадає. Зараз ми з вами віршик про осінь послухаємо, а щоб краще нам його запам'ятати, розглянемо підказки. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Малята, давайте повторимо вірш разом із використанням картинок малюнків. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці!
Що у нас тут шарудить? Дітки, послухайте загадку. Сіра спинка, очі намистинки, шубка з колючок. Хто це, діти? Правильно, їжачок. Де живе їжачок? У лісі. А яка це тварина? Дика тварина. Чому? Тому що він сам собі здобуває їжу, будує житло. Що їжак любить їсти? Гриби, комашок, яблука, черв'ячків. Що робить їжак восени? Восени їжак, згорнувшись в клубочок, впадає у сплячку аж до весни. Їжачок уважно слухав, що ми про нього розповідали. Він дуже товариський, тому хоче з нами в гру осінні явища пограти. Дітки, на малюнку зображені різні явища природи. Потрібно обрати лише ті, які стосуються осені. Так, це вітер, дощ, звичайно, похмурі тучки, дерева голі. А чому ми не обрали сніжинку, діти? Тому що це зимові явища. Правильно. Діти, а давайте з опорою на малюнок доберемо прикметники. Осінь яка? Золота, красива. Дерева які? Голі. Дощ який? Холодний, мокрий. Листочки які? Кольорові, жовті. Вітер який? Сильний, холодний. Їжачок з нами пограв, а ми йому віршик про нього розкажемо. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, давайте разом повторимо вірш за картинками.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Чудово! Наш їжачок дуже задоволений, що ви знаєте про нього такий гарний вірш. Він навіть усміхається, ніби хоче щось сказати. Всі старались малюки, працювали залюбки. Нашепотів мені вітерець, що кожен з вас молодець. А тепер прощатись час. Радий був зустріти вас. До побачення!